That the United States of America will always stand with Ukraine.
Американські гості на Львівщині. Губернатор штату Нью-Джерсі, голова Національної асоціації губернаторів США Філ Мерфі відвідав один із навчальних закладів Яворівщини, де від початку російського повномасштабного вторгнення знайшли прихисток десятки переселенців.
У нас були великі очікування щодо мужності і характеру українців. Тут ми побачили, що насправді ця твердість українців є вищою, ніж наші очікування.
Американський політик поспілкувався з родинами, а ще вручив малечі дарунки – солодощі й іграшки.
А скільки можна брати?
Скільки візьмеш, стільки буде.
Дякую.
До слова, Філ Мерфі приїхав не сам, із благодійниками, які опікуються сиротами, що проживають у Шегинівській громаді, а ще із дружиною Теммі.
Кожен, кого ми знаємо, з величезною повагою дивляться на українців, які захищають демократію мужньо, хоробро, і це честь бути тут. І люди, яких ми зустріли, мають не лише ці якості, вони дуже добрі.
Зустрівся із очільником Львівщини і, як результат, поглиблюватимуть співпрацю та укладуть угоду про співробітництво між нашою областю і Нью-Джерсі.
Величезне дякую Сполученим Штатам, губернатору Нью-Джерсі, Демократичній партії, президенту за те, що вони роблять, за зброю, за гуманітарну допомогу і за їхні великі добрі серця, і за те, що вони не словом, а ділом готові захищати цінності, про які багато країн говорять, а роблять мало.
На завершення Філ Мерфі пообіцяв приїхати до Львова, аби відсвяткувати перемогу України. Аліна Домбковська, «ПравдаТУТ, Львів.